Добрий день. Днями в українській ЗМІ була опублікована інформація з посиланням на New York Times про те, що 12 українських пілотів будуть готові пілотувати винищувачі F-16 в бойових умовах вже влітку поточного року. Але повідомлялися і інші, більш цікаві подробиці. Мовилося про те, що західні партнери готові передати Україні на момент безпосередньо закінчення навчання українських пілотів лише 6 літаків F-16. І відразу в українських ЗМІ почалася істерика. Захід нас зрадив. Знову Захід зволікає з передачею Україні F-16. І це свідчить, про що це свідчить, давайте разом з вами аналізувати цю інформацію. Перше, на чому я хотів би наголосити, це кількість українських пілотів, які вже пройшли чи то пройдуть навчання до липня поточного року. 12. Західні партнери повідомляли про те, що готують передачу українській стороні більше 40 винищувачів F-16. Перше запитання, відповідно, виникає не до західних партнерів, а до Міністерства оборони України. Якщо є відповідна інформація і зобов'язання західних партнерів щодо передачі 45 винищувачів F-16, то чому наразі лише 12 українських пілотів проходять навчання в Сполучених Штатах і вже до літа поточного року будуть готові пілотувати ці літаки? І запитання це не риторичне. І я поясню, чому воно не риторичне. Ще в липні 2022 року з'явилося повідомлення, що Конгрес Сполучених Штатів затвердив рішення про виділення фінансування у розмірі 100 мільйонів американських доларів на навчання українських пілотів. Липень 2022 року. Причому про це повідомляв речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. За словами Ігната, це свідчило про серйозність намірів Сполучених Штатів щодо підготовки військових пілотів для України. І для серйозності моменту я процитую пряму мову Ігната. Був ухвалений законопроект американським урядом про виділення 100 мільйонів доларів на підготовку військових пілотів у 2023 році. Якщо уряд США виділяє кошти на підготовку українських пілотів на американських літаках, значить, це говорить про серйозність намірів Сполучених Штатів і про те, що ми будемо отримувати авіаційну техніку, зазначив посадовець.
Прекрасна і досить оптимістична заява, яка датується липнем 2022 року. Але тоді виникає питання, якщо вже в липні 2022 року Сполучені Штати прийняли рішення щодо виділення 100 мільйонів доларів на навчання українських пілотів, то чому за весь цей час Міністерство оборони відправило в Сполучені Штати лише 12 пілотів? І ще більше запитань виникає, коли, власне, з'ясовується, що навчання українські пілоти почали в жовтні 2023 року. Причому повідомлялося про те, що група українських пілотів у жовтні завершила курс мовної підготовки. Мовної підготовки. Жовтень 2023 року. Тобто українські аси витрачають свій час не на опанування F-16, а на опанування англійської мови. А рішення Конгресу Сполучених Штатів було прийнято ще в липні 2022 року. Поясніть мені, шановне товариство, Міністерство оборони, міністр оборони Резніков, якому дали чіткий сигнал західні партнери про те, що рішення прийнято і відповідно виділені гроші на підготовку українських пілотів. Чому вони всі не переймалися рівнем мовної підготовки українських асів? Чому українські пілоти проходили курси мовної підготовки у Сполучених Штатів, витрачаючи дорогоцінний час замість опанування літаками F-16? Ми всі пам'ятаємо Резнікова, який носову хустинку на Рамштайн носив із зображенням F-16. Це все добре для медійної активності. Але коли ви не виконуєте свій функціонал, а це, відповідно, функціонал Міністерства оборони, підготувати українських пілотів не в моменті опанування F-16, а в моменті опанування мовної підготовки, тоді які претензії до західних партнерів? А тепер давайте подивимося і повернемося до публікації в New York Times. Що вони пишуть з цього приводу? А New York Times підкреслює, що підготовка українських пілотів на сучасних західних винищувачах відбувається блискавично, стискаючи роки навчання до кількох місяців. До років навчання ми повернемося трохи пізніше, товариство. Цитую далі New York Times. Попри це, процес просувається повільніше. І далі американські журналісти пояснюють, чому процес просувається повільніше.
Оскільки пілотам довелося опановувати англійську мову, щоб ефективно використовувати F-16. Тобто ці нериторичні питання піднімають і західні журналісти, що, незважаючи на очікування України і її союзника, пілотам, виявляється, треба було спочатку опановувати англійську мову, незважаючи на те, що ще у липні 2022 року Сполучені Штати прийняли рішення щодо виділення фінансування на підготовку українських асів, замість того, щоб займатися безпосередньо бойовою підготовкою. Так в цьому винні країни Заходу чи нехлюйство керівництва Міністерства оборони? А тепер щодо стискаючі роки навчання. А йдеться, товариство, про те, що термін навчання на F-16 згідно стандартів НАТО, про які ми всі так говоримо і на які посилаємося, так от, згідно стандартів військово-повітряних сил Великої Британії, термін навчання – це приблизно до 3 років. 3 роки польські пілоти опановували F-16, коли вони перейшли відповідно на західну техніку. Курс навчання українських асів, враховуючи їх рівень підготовки, це приблизно 10 місяців. 10, шановне товариство. Стиснули до максимуму, щоб підготувати асів. Але асів виявилося лише 12. І у асів виявилося великі питання зі знанням англійської мови. Тоді виникає питання: добре, 12 асів, 6 літаків передають. Ну, а що ж робити іншим 6? А тут знов-таки зради жодної немає. Мовиться про те, що є зобов'язання щодо передачі 45 літаків. Відповідно, вони будуть виконані. А тепер ми давайте подивимося ще на один досить неприємний нюанс щодо передачі F-16, чому воно гальмується. А справа в тім, що крім підготовки пілотів, які займають 10 місяців, відповідно, мовні курси та все інше, треба підготувати технічний персонал, людей, які будуть обслуговувати F-16. Подивимося, що з цього приводу пише New York Times. А New York Times повідомляє про те, що наразі проходить навчання приблизно 50 українських техніків. І далі New York Times повідомляє досить цікаві подробиці. Виявляється, F-16 настільки складні, що для обслуговування кожного з літаків зазвичай потрібно від 8 до 14 осіб.
8-14. 6 літаків нам передають. Давайте візьмемо середню кількість техніків, які потрібні для обслуговування F-16. 10. І візьмемо ту кількість технічного персоналу, який наразі проходить навчання. 50. Нескладна арифметика дозволяє порахувати, що відповідна кількість техніків, підготовлених для обслуговування F-16, буде якраз для тієї кількості 5-6 літаків максимум. Відповідно, тоді постає питання. З липня 2022 року Міністерство оборони не могло знайти необхідну кількість техніків, які би пройшли за цей час навчання щодо опанування F-16, хоча б тих 12 літаків, які будуть передані нам до літа поточного року. Ще раз нагадую, на 12 літаків по мінімуму потрібно 120 техніків. Передадуть нам літаки. Які проблеми? Навіть 12 літаків ми побачимо ближче до літа. Червень, липень. Передали. І далі. Хто їх буде обслуговувати? А підготовка техніка займає 3 роки. І скоротити термін навчання, звичайно, можна. Взліт, посадка та все інше, але це складна техніка. Вона потребує відповідного високого фаху спеціалістів. І знову вже запитання навіть не до Резнікова, а запитання до Умєрова. А де українські техніки в необхідній кількості для обслуговування літаків? Хоча б 12. Я не говорю про 45. 45 літаків, які нам передадуть до кінця поточного року, це 450-500 техніків. Наразі проходить навчання 50. Товариство, ми і далі будемо кидатися капцями в бік західних партнерів з приводу уповільнених темпів передачі нам F-16, які конче необхідні на лінії бойового зіткнення. Але на цьому аналіз не закінчується. Давайте далі аналізувати, про що ж повідомляє F-16, розганяючи чергову зраду щодо неготовності чи то готовності, але не швидкої передачі нам F-16. А справа в тім, товариство, що шасі F-16 досить чутливі до злітно-посадкових смуг. І, відповідно, стоїть питання готовності української інфраструктури, а саме аеродромів, приймати F-16. Мені хтось зауважив, вже був досвід, власне, використання F-16, ми не будемо в подробицях, але менше з тим. Але Йдеться про те, що злітно-посадкові смуги українських аеродромів – це бетонні плити, які відповідно не відповідають тактико-технічним характеристикам експлуатації F-16. І в Нью-Йорк Таймс зауважують, що відповідна українська інфраструктура не готова. Не готова станом вже відповідно на березень 2024 року. А вже в липні 2024 року ми маємо очікувати перших літаків, які будуть передані українській стороні. Знов запитання до Міністерства оборони. Підготовка інфраструктури українських аеродромів – це проблема наших західних партнерів чи, може, Міністерство оборони України? І що відповідно відбувається з підготовкою? Ви були не в курсі, власне, тактико-технічних характеристик цих літаків? Це шведський Гріпен. Йому по цимбалах злітно-посадкові смуги. Але наразі мовиться саме про передачу не Гріпенів, а F-16. І, до речі, проблема з передачею F-16, наприклад, з боку Нідерландів, вони сказали про те, що вони їх передадуть українській стороні, коли будуть впевнені, що українська сторона готова їх експлуатувати. Цебто будуть необхідна кількість А пілотів, Б техніків, В відповідна інфраструктура українських аеродромів. Так хто затягує з передачею, шановне товариство? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І четверте, основне, те, що має бути інфраструктура обслуговування F-16, і причому не тільки на території України. Скоріше за все, мовиться про ремонтні бази на території Польщі чи то Румунії. До речі, в Румунії наразі мають проходити навчання чергова партія українських пілотів. Тобто цілий комплекс питань, які абсолютно не пов'язані з політичним сьогоденням країн Заходу. Виключно технічні питання. А. Наявність підготовлених літунів, Б. Наявність підготовлених техніків необхідної кількості, наявність відповідно злітно-посадкових смуг, які відповідають тактико-технічним характеристикам F-16, і наявність ремонтної бази. От ми і відповіли на запитання і відповідно знизили градус напруги з приводу чергової зради з боку країн Заходу. А до Міністерства оборони України у нас з вами запитань більш ніж достатньо. До його функціоналу і відповідності, відповідно, керівництва Міністерства оборони зайнятих посадам. Пишіть в коментарях свої думки. Але не в стилі сам дурак. Це не сприймається. А хто не підписався на мій YouTube канал Код 4.5.0, пропонується зробити негайно. А ми з вами, шановне товариство, віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.